Вправа 169. Між якими двома найближчими числами натурального ряду знаходиться число? Ну і відповідь треба записати у вигляді подвійної нерівності. Ну що ж, давайте дивитися на ці числа і думати, між двома якими найближчими числами натурального ряду знаходиться це число. Ну, якщо у нас є 24, то перед ним число 23, ну а після нього, звичайно, що число 25. І нам треба відповідь записати у вигляді подвійної нерівності, то записуємо тоді так. Пишемо тире. Отже, пишемо 24 більше за 23, але менше за 25. Далі 258. Аналогічно, найближчі числа це 257 і 259. На одиницю більше і на одиницю менше. Так, отже, якщо записуємо у вигляді подвійної нерівності, то записуємо тоді так, що число 258 більше за 257, але менше за 259. В третьому завданні у нас число 4325. Якщо ми віднімемо одиницю, буде 4324, ну а після цього числа наступне це 4326. Отже, пишемо тоді у вигляді нерівності. Ну, наприклад, пишемо так: 4325 більше за 4324, але менше за 4326. Є. Ну і останнє число 999 999. Якщо ми віднімемо одиничку, це буде 999 998, ну а плюс одиничка це буде 1 мільйон. Тобто пишемо тоді, не знаю, де мені починати, хай буде тут. 999 999 більше за так, 999 998, але менше за 1 мільйон. Ну що ж, ось таке завдання. На цьому вправу завершено.